Що бачу, то і співаю, як то кажуть. Хоч ми і дистриб'ютори Stocker, і <laughs> мав би я розказувати, що ці рукавиці захищають від води. Ні, вони не захищають від води. Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні короткий огляд рукавиць для роботи в саду, які захищені від води під номером двадцять чотири нуль тридцять один. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі дозволяють нам рости та створювати ще більше корисного відео. Ну і нагадую, для усіх підписників нашого каналу за промокодом двадцять двадцять п'ять існує п'ятивідсоткова знижка. Одні в нас рукавички, розмір їх S. А зараз ви бачите на екрані розмірну сітку, за якою ви можете підібрати правильно рукавиці під свою руку. Отже, ці рукавиці S, тобто зовсім маленькі, і виробник показує, що вони працюють з touchscreen, ну а також вказує, що вони захищені від води, від крапель води. Всередині немає ніякої інформації додаткової, і захист від порізів ці рукавиці не мають. Вони не є сертифіковані. Ось таким чином вони виглядають. Зверху як поліестер, щось дуже схоже. А ось ці частини вони є гумові. Такі дуже приємні на дотик і, бачите, текстуровані так. Одягнути, на жаль, не можу, не мій розмір. Всередині це виглядає ось таким чином. Тобто тут ворс схожий на фліс, такий дуже приємний. А оця частина, яка зовні прогумована, це теж тканина, теж щось схоже на поліестер. Ось таке от. Так. Рукавички досить прості, тоненькі, бо вся частина вентильована, тобто вони не будуть напарити руку. Є застібка для того, щоб закріпити їх на кисті. Ну, давайте перевіримо, як вони захищені від вологи. Оп, оп, красота. Вода на тканині не збирається, а скочується ось такими кульками. Тобто, ймовірно, що ці рукавиці будуть захищені від води. Ще, я думаю, краще було б їх <laughs> десь вмочити в щось отак і почекати хоча б з годинку і подивитись, що буде, якщо ви будете працювати під дощем, а не просто на вас там ляпне. Цікаво перевірити чи ні, чи вони намокнуть зсередини. А, вони намокнуть зсередини, от що я скажу. <laughs> Я їх намочив і нормально бачимо, що зсередини вода проходить. Ймовірно, що ці рукавиці захищають від якогось дрібного дощу, тих крапель, які крапнули на руку.
і десь там стекли, але в реальності, якщо ви будете працювати під дощем, або в траві мокрій, або в мокрих кущах, та, тут всередині волого. Абсолютно волого, тобто і то я не докладав особливих зусиль для того, щоб їх замочити. Рукавиці непогані, симпатичні, я думаю, комфортні в роботі, але від дощу, від вологи вони захист мають, ну, такий умовний. Незважаючи на те, що Garden Tools України є дистриб'ютором Stocker, я мав би їх рекламувати. Говоримо правду. Отже, придбати рукавиці Stocker двадцять чотири нуль тридцять один ви можете в компанії Garden Tools Україна як офіційним дистриб'ютором Stocker на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі і поширюйте це відео. Дякую за увагу!